Панна котта – популярний італійський десерт на основі вершків, котрий подають з ягідними, карамельними, шоколадними сиропами, топінгами або кисленькою галяреткою. У мене цього разу, окрім кисленької галяретки, ще й така яскрава, блакитна, льодяна галяретка на основі сиропу Кюрасао. І окрім цього, я приготувала цей десерт в силіконовій формі та заморозила в морозильній камері. Зберігається декілька тижнів, виймаєш, коли потрібно. Отож, насамперед мені потрібно 15 грамів желатину розвести в воді, щоб він набух. Достатньо 45 мл звичайної холодної води. Тим часом ставлю каструльку на плиту. Вливаю 800 мл 20% вершків, всипаю 150 грамів цукру та 10 грамів ванільного. Включаю під каструлею середній вогонь для того, щоб вершки швидше розігрілись, потім вогонь потрібно скрутити. Готуються вершки саме на маленькому вогні, цілий час помішуючи вінчиком протягом хоча б 4 хвилин. Вершки не мають перекипіти, достатньо довести їх до легкого закипання. Це перші бульбашки біля стінок каструлі. Ці великі бульбашки то просто від такого активного помішування вінчиком. Тобто для приготування десерту панна котта вершки не мають перекипати, а мають скоріше пастеризуватись. І щодо вершків, багато хто радить брати вершки не менше 33%. Я частіше використовую 20% вершки, або ж якщо вершки в мене жирні, то ще розбавляю їх молоком. Перед тим, як додавати набухший желатин до вершків, вогонь, звичайно, під каструлею потрібно виключити, ще трішки їх помішати, щоб вони не кипіли. Додати желатин, ретельно розмішати та бажано процідити через ситечко. До якоїсь карафки, щоб зручніше було розливати десерт, заздалегідь підготовлені форми. Це можуть бути склянки, силіконові формочки чи інші ємності. Склянки чи келихи можна ставити як рівно, так само і під нахилом. Склянки з панна котта ставимо до холодильника на годинку-дві, а силіконову форму до морозильної камери. Я цього разу готуватиму різне фруктове желе. Ось це придбана апельсинова галяретка, тому готую за інструкцією, розводжу у гарячій воді. Для смаку додаю ще сік половинки лимону. В моєму випадку пройшла 1 година 20 хвилин, панна котта добре вже схопилася в холодильнику. А от апельсинова галяретка у мене ще трішки тепленька. І в цьому випадку її потрібно обережно додавати до вершкового десерту.
І я спочатку наливаю або 1/3 частину, або ж приблизно половину, ставлю до холодильника на 15 хвилин, а потім вже доливаю. Повінця склянки чи стільки, скільки потрібно. Насправді все готується дуже-дуже швидко, тому що сама панна котта готується швидко, на приготування вас піде буквально 6-7 хвилин. Але потрібно почекати, поки вона застигне, і потім приготувати фруктове желе чи будь-яке інше. Сироп Кюрасао я не використовую в чистому вигляді, а розводжу його наполовину із водою. Мені потрібно 200 чи 250 мл цього сиропу. Я так само додаю туди сік половинки лимону. Перед цим, як ви бачили, залила водою 5 грамів желатину. В даний момент він набухає, а мені потрібно розігріти сироп Кюрасао, щоб він був гаряченький, і потім розчинити в ньому набухший желатин. Враховуючи, що сироп я розводила, то можна додати за смаком цукру, цедри апельсину або навіть і кардамону, якогось такого запаху, аромату більш чітко вираженого. І далі залишається розлити вистигле желе із смаком Кюрасао до склянок чи келихів із панна котта. У мене, звичайно, ще є така досить об'ємна силіконова формочка. Склянки до холодильника, силіконова форма буде стояти в морозильній камері стільки, скільки потрібно, 2-3 тижні. Можна спокійно зберігати цей десерт до потрібного моменту, а потім розморозити в холодильнику. В мене ще тепленький цей сироп, тому все розливаю поступово. І склянку десерту мені потрібно зробити із замороженою вишнею на замовлення мого чоловіка. Саме тому порція така малесенька, трішки вишні, трішечки цукру. Сироп закип'ятити, додати желатин, добре розмішати, дати йому трішечки охолонути й перекласти до склянки із десертом. Все, що не встигла сказати, ви знайдете внизу в описі під відео. Також я там дам посилання на приготування десерту панна котта на основі жирних вершків з молоком, з фруктовою галяреткою у формочках для кексів. Мені залишається завершити розлив голубенького желе, склянки в холодильник на годинку, а силіконову формочку до морозильної камери на 2. Перед тим, як смакувати цим десертом із силіконової форми, її потрібно вийняти із морозильної камери, вийняти із форми. Ось так гарно все застигло, дуже легко виймається, помістити на тарілку. Бажано накрити якоюсь посудою зверху та поставити до холодильника щоб десерт розморозився. Для цього знадобиться приблизно 2 години. Я проекспериментувала, через 2 години десертом вже можна було смакувати, а стояти в холодильнику він може навіть і добу, дуже чудово тримає форму і завжди свіженький. Панна котта – це шматочок ніжного гладкого шовку, який повільно тане в роті. А зі смаком кюрасао та блакитним відтінком цей десерт неперевершений в новорічну ніч, наче шматочок пухкого снігу на замерзлому льоді. Швидко, смачно і, як на мене, дуже оригінально. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!